Вітаю вас! В Україні впроваджують національний кешбек. Я розумію, що зараз буде дуже багато срача, крика і так далі. Люди, знаєш, у нас дурні. Ні, я чесно говорю. От дійсно, реально зробили хорошу реформу. Дійсно, реально правильну економічну реформу. Але люди це не цінують. От якщо роблять щось погане, вони гав-гав-гав-гав, хороше, гав-гав-гав. Тому я говорю, кнутом їх треба, кнутом! Не треба нічого робити хорошого. Ну що дурні. Але для розумних українців розповідаю. Значить, дивіться. Це дійсно якби така частково європейська практика, але дійсно вона дає можливість. От ви дивіться, йдете в магазин, купуєте товар. Говорить, я плачу податки. О-о-о. Так отут якраз задумка, щоб частину всіх податків, ваші, які заплатили, вам потім повернути. Оце є національний кешбек. Тобто це фактично, я говорю, дуже правильна, розумна реформа. Вам частину сплачених податків повертають. Що ж тут поганого? Да, не заперечую. На першому етапі там буде обмеження суми. Ну а що? Ні, говорить, ні, всі, так не буває всі, частково. Але дійсно, от ви, ну там яка ситуація? У вас є зараз платіжна картка. Причому ці всі банки, привати, моно там і ощади, вони всі тут зразу вам запропонують, що називаєте, берете смартфон, ти-ти-ти-ти, все. Є спеціальний рахунок, є, відповідно, карта ваша прив'язана до національного кешбеку. Там єдине треба зареєструватися в Дії. Ну, скажімо так, не складно. Було б тільки бажання. Зробили! Все! Далі система дуже проста. От як ви купували в магазині, так і зараз купуєте. А вам тоді, ну, раз в місяць нараховується сума. Повертається частина грошей, яку ви сплачуєте. От ви купуєте, от прийшли в магазин, купили товар, сплатили ПДВ. Беремо частинку ПДВ. Частинку, не все. Ну, звичайно, що якщо ви будете купувати, по-перше, з допомогою картки і тільки по білому. Звичайно, якщо там через ФОПи, ВОПи, не працює. Всі ці торговельні мережі, от які в нас там Нобуси, Обуси, Ашани, ці всі працюють, вони це все підтримали. От ви купуєте в Ашані, кешбек є, купуєте у Петрова, нема. Ну, от така от ситуація. Ні, там, в принципі, всі можуть приєднатись, можливо, якась частина і навіть ФОПів приєднається, але, ну, знаєте, як вони там, контрабас на контрабасі, так що. І тут ситуація така, накопичуються гроші. Ні, от пам'ятаєте, ця ж сама система була, коли вам за цю вакцинацію і так далі. Оце те ж саме. Накопич. І потім ви можете їх витрачати. На що? Ну, саме таке болюче, заплатити комунальні платежі.
Клас? По-моєму, дуже клас. Ну, ви говорите, ой, дорого. Причому ви можете, от дивіться, ви можете заплатити за місяць комунальні платежі на суму 3000 гривень. От вам виставили рахунок 2090, ви такі шах! І заплатили. Все. Логічно? Да. Да, за ці гроші можна донатити на армію. Ну, самі розумієте, це модно. Хочете донатити, я вас не агітую і не відмовляю. Можна дійсно, якщо ви їх там накопичили більш, купити державні цінні папери. Можна дійсно за рахунок цих грошей, ну, наприклад, ви хочете допомогти соціальний захист дитячому будинку, переселенцям. Тобто можете ці гроші перерахувати в благодійний фонд і так далі. Знов таки, можете за ці гроші купити український товар. <laughs> А як ви? Ні-ні-ні. Імпортні, такі українські. Ні, ну логічно. А як ви? Патріотично? Ні, а що ж ви хотіли? Ну це ж чому національні? Там, і дивіться, знов таки, повернення цього кешбеку, це тільки, я говорю, от ви коли купуєте, ви платите податки. З вашого податку вам частину повертають. І ще раз говорю, що от зараз срача буде багато. Люди у нас дурні! Як, знаєте, я не знаю, як можна їх матюкати. Ну, дурноваті, по життю дурноваті. От нормальну реформу вони не розуміють. Дурню! Гав, гав, гав! Чому їх завжди ошукують? Але це дійсно, тим паче з часом, ну, оці от, вона буде розвиватися, розвиватись, буде більша сума, і дійсно буде така от ситуація, що ви купуєте все тільки по платіжній карті. Да, це болюче. Да, ніякої готівки, по платіжній. Да, відповідно, ну, купуйте тільки по білому, в таких торговельних мережах і так далі. Да, це принцип. І у вас дійсно, тоді ви виходить так, от ви купили, купили, і сплатили, сплатили податки, і у вас десь, як мінімум, половина вашого ПДВ, яке ви сплатили по білому, вам повертається. Тому навіть підняття податків на ПДВ, от зараз планують, воно так, але буде. Але це, я говорю, так немножко трішки вперед. А зараз, да, дійсно, така нюанс, такий момент. Хоча ж знов таки говорю, ой, матюкатись зараз будуть, ой, ругатись будуть, пан, зрад. <laughs> Ай, дурні люди у нас, ай, боже мой. Оце якраз приклад того, наскільки дурнуваті у нас люди. Коли говорять, треба для... Да нічого для людей робити не треба. Нічого. Що їм не робиш, все, вони завжди незадоволені. А зробиш пакость. Клас. Чесне слово. От ошукай, обмани, там, набреши. Люди задоволені. А зробиш щось хороше. Ой, погано, ой, погано. Ні, це дійсно погано. Єдине, що зразу говорю, це ми тільки стартуємо. Там дійсно, як сказати, воно обмежена сума, обмежена. Звичайно, ви ж розумієте, що в умовах війни Повноцінно запустити національний кешбек складно. Тому для старту це там суми обмежені будуть. А потім більше, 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 і дійсно на якомусь етапі, але це не значить, що от ви заплатили податки, а всі повернули. Ні-ні-ні, частину податків. Частину. Отак це робиться. Логіка кешбека передбачає, що вам повертають тільки частину, але тих податків, які заплатили. Якщо не заплатили, не повернуть. <laughs> А так воно працює. Ну все, не буду вас більше лякати. Так, там буде відео про те, що піднімуть податки в Україні. Да. Отут, бачите, отут одне, а то інше. Не дивуйтесь, а що ж хочете? Вступаємо в євроспільноту, проводимо реформи. І, в принципі, зрозумійте, що логіка і полягає в тому, що в нас з однієї сторони, от коли ми вступимо, будуть дуже високі податки, але от буде кешбек. Тобто частина, ще раз говорю, податки будуть, і вважається, що якщо ви дійсно соціально захищені, то вам повертати буде трішки більше. В той же самий момент, якщо ви по білому працюєте, вам повертати, ну, є логіка. А? А якщо ви шахраєте, якщо не хочете, повернення не буде. Отут і є цей стимул, от чому, я говорю, от зараз іще раз, це запускають, стартують, да, це не буде, ну, якесь таким суперекономічне диво. Ні, ні, це якраз та, але це дійсно дуже хороша річ, яка з часом розкрутиться. Ну, для цього треба хоч років 5-6. Не дивуйтесь, ні, щоб воно так було. І тоді, знаєте, от всі будуть розуміти, що кешбек повинен бути обов'язково, це працює, і коли ви через 6 років хтось скаже, та нафіг мені оця ваша готівка, наша ваша чернушка, я по білому, я по білому, розумієте? Чому говорю, що 5-6 років, щоб людей приучити жити по білому. Не менше! <laughs> За рік не привикли. Ні. Ладно, пока. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.